Землянко.
Це перші дотики до м'яча у формі Карпат новобранця команди Олександра Гладкого. Футболіст, який лише напередодні підписав контракт з львів'янами, має амбіційні плани щодо свого перебування у стані левів.
Я хочу попасть в заявку сборной.
Я хочу потрапити в заявку збірної України, але насправді це мрія, яку дуже буде важко втілити. Однак я все одно налаштую себе на роботу і максимальну віддачу.
Окремо від загальної групи наразі працює Ігор Худоб'як, який отримав ушкодження ще під час перших закордонних зборів.
Відчуваю біль в області паху лівого. Поки що якби ще пауза і, в принципі, дискомфорт ще відчуваю.
За тим, як працюють карпатівці на тренуваннях, пильно стежить їхній екс-партнер та гравець Іллічівця Денис Кожанов, який завітав у гості. Його команда перебуває в п'ятдесяти кілометрах від точки дислокації львів'ян.
К друзьям приехал.
До друзів приїхав. Сьогодні мені дали вихідний, і я спеціально вирішив їх відвідати. Тому взяв таксі і направився сюди.
Проти Кожанова та його команди у Карпат заплановано спаринг на вісімнадцяте лютого. Наталка Струк, Віталій Землянко, Юрій Щербатий. Новини спорту, телеканал ZIK.